Вітанечко, друзі, поки готується моя ранкова кавуська та сніданочок, я хочу з вами поділитися враженнями від користування наметом Tramp чи Tramp Quick 3. Його я придбав нещодавно, оскільки діти захотіли зі мною поїхати на природу, на озеро наметом. Я завжди користувався більше 10 років наметом Tramp Scout 2. Ось, він є значно меншим, він важче монтується. Це я придбав, оскільки, так як дивився по відеороликах, його дуже легко монтувати, він досить об'ємний і в нього хороші характеристики захисту від дощу. Спочатку обійдемо його навколо. Ось його характеристики. Тобто тент 6 тисяч, а днище 8 тисяч. На мій погляд, це є досить дуже-дуже хороші характеристики. Обладнаний він двома такими вентиляційними отворами. У мене діти називають їх віконечка. Так, інша сторона, тут дещо інший вхід. Бачите, коридор відкривається ось таким чином на дві сторони. Тут є ось така теж вентиляційний отвір, теж характеристики. Дивіться, стосовно користування. Я можу порівняти з Trampом Scout 2. Він є значно тепліший, тобто ця модель є значно холодніша. Я не знаю, з чим це пов'язано. Однак навіть зараз влітку в Карпатах, на березі ріки, в серпні місяці, хоча вже зараз досить холодні ночі, в цій палаці є дуже, дуже холодно. В Скауті 2 я якось холоду не відчував. Тепер стосовно переднього входу. Дуже, дуже надійні в плані захисту від дощу. В плані захисту від дощу тенти. Щось в цьому Quick 3, що в Трампі Scout 2. Тобто тут, в принципі, під дуже сильними дощами перебував і, в принципі, жодних натяків на промокання немає.
Складається він дуже швидко, я думаю, ви зможете побачити в інтернеті. Тобто стягується з тими шнурками догори, тут дуги складаються в трьох місцях. Ось, і намет розкладається. В порівнянні зі скаутом другим він є дуже-дуже великий. Можливо, тому, в принципі, в ньому значно холодніше, ніж в скауті другому. <clears throat> Дуже великий вхід. Тобто, якщо в порівнянні з двомісним наметом, палаткою, тобто тут дуже великі зручні входи. Тобто тут спокійно можна передягнутися напівстоячи, там діти собі кросівки стоячи на одній нозі і вийти з намету. Досить великі, дуже великі ці тамбури, що тут, що там. Ось спального місця теж досить багато. Тут двомісне місце я собі застелив, бо мав багато карематів, килимків. На третьому місці я собі там сумку і купа речей понаставляв. Ось такий вона. Ну, давайте зайду всередину. Вона досить, бачите, я спокійно заходжу стоячи. Тут є кріплення для ліхтарика. Я забув свого ліхтарика в іншому наметі, в іншій палатці. Є така сіточка прикольна, кишенька, я її не використовую в зв'язку з тим, що тут ліхтарик. І по боках тут є по 4 чи по 5 кишеньок. Ось бачите? Так. Ось ця сіточка, цей вихід, він може бути ось таким з цього нейлону. І за потреби можна відкривати на ось таку протимоскітну сіточку, лишень залишати. Це коли гаряче або на вивітрювання. Тут ідентично. Що я хотів сказати? Ще в порівнянні, мені здається, з скаутом другим, я повторююся, я купував його більше 10 років тому. Чомусь мені не подобається якість замків і всього іншого. Тобто тут було ціла низка ось таких якихось речей, ниточок, не до кінця обрізаних шнурочків, від якого замки <clears throat> закусували і не дуже добре, чітко працювали. Тобто мені, в принципі, в плані замків Tramp другий Scout значно більше подобається. Чомусь вони тепер почали робити їх, ці замки, не так якісно, на мій погляд. Але я був з дітьми, бачите, знову ж таки, стоячи, вдіваюся в кросівки. Але я був з дітьми, діти досить активно 4 доби юзали ті замки, заходили, виходили, в принципі, все окей. Тобто з дітьми, якщо порівняти, місця тут було предостатньо. Ми всі троє поміщалися, все було класно. Дітям 4 роки і 10. Ось.
Так, якщо щось сказав не так, то не судіть строго, я не є професіоналом. Я не зацікавлений в тому, щоб ви купували ті намети чи не купували. Просто це огляд від користувача, тому що коли я хотів швидкий намет, для того, щоб він швидко складався і щоб він був містким, тобто троє осіб і більше. Тобто я шукав якийсь такий варіант, ось я його знайшов і тому записав коротке відео для вас, можливо, воно буде корисним. Все, всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня і чудових-чудових відпочинків на природі. А це є річка Опір. Ось такий прекрасний ранок, серпень місяць. Вже другу добу прокидаюсь і засинаю під цей прекрасний чарівний звук. Іду готувати сніданок.